Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Третього дня було весілля в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса, був запрошений теж Ісус та його учні на весілля. А як забракло вина, мати Ісуса каже йому: не мають вина. А Ісус їй каже: що до того мені й тобі, жінко? Ще не настала моя година. Його мати промовила до слуг: зробіть, що тільки він вам скаже. Було там шість кам'яних посудин на воду для очищення юдеїв, кожна вміщала дві чи три великі міри. Каже їм Ісус: наповніть посудини водою. І наповнили їх аж до верху. Ще каже їм: тепер зачерпніть і занесіть до старости бенкетної зали. І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, і не знав він, звідки воно, слуги ж, які зачерпували воду, знали, тоді закликав молодого староста та й каже йому: кожна людина ставить спочатку добре вино, а як нап'ються – гірше. Ти ж зберіг добре вино дотепер. Такий початок знамень зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і повірили в нього його учні. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. Чи сьогодні відбуваються чудеса?
Напевно, знаєте, це таке, можливо, і смішне запитання, але, напевно, кожен з нас хотів би, як дитина, правда, того чуда у своєму житті. От діти очікують того подаруночка під ялинкою, довіряючи, що Святий Миколай принесе те, що вони просять. Ми також іноді з дитячою довірою також очікуємо чуда, бо про те або про інше просимо Господа Бога у своєму житті. Не так? Так. А чи завжди те чудо відбувається? Чому ми ніколи не задумувались над тим, що ж я зробив або зробила неправильно, що Бог не вислухав моєї молитви? Бог не зробив надзвичайного в моєму житті. От всіх нас дивують слова Євангелії, коли ми бачимо, так, Ісус був, Ісус робив надзвичайно багато чудес в той час, а чому сьогодні цих чудес немає? Розкажу вам декілька історій. Хвора дитина. Лікарі, ну, це звичайна, правда, скажімо, буденність, люди хворіють, але тут надзвичайно складна ситуація, лікарі розводять руки і кажуть, ми нічого не можемо зробити. Навіть з точки зору сучасної медицини, яка розвинута дуже, скажімо так, докладно, не можуть нічого, нічим допомогти. Мати вдається до санктуаріуму, нехай це буде Ченстохова, гарний санктуаріум, стоїть, молиться перед образом Пресвятої Діви Марії, просить її про чудо. Довго стоїть на колінах перед вівтарем. Якщо хто був в Ченстохові, то там стіни храму, нижнього храму, там, де є чудотворний образ, вони є завішані, правда, такими вотами. Тобто, коли людина отримала зцілення, вона залишала хто розарій, хто срібне серце, хто срібну руку і так далі. Дуже багато різних речей люди полишали як знак подяки за отримані там благодаті. Жінка вирішує, що я тобі, Мати Божа, віддам цей золотий ланцюжок, який у мене на шиї. Це єдина цінна річ, яку я зараз маю при собі. Але прошу тебе про порятунок моєї дитини. І вона вірить в те, що Марія поможе, Марія допоможе. І дитина повертається до здоров'я.
Інший випадок, якого я був свідком, молоде подружжя вирушає в довгу подорож на автомобілі, з собою беруть двоє дітей, багато годин подорожують, багато годин їзди, втомлена дружина втрачає керування і на повороті автомобіль з'їжджає в кювет. Розбивається, перекидається, повністю нищиться. Одна з дітей, правда, випала через вікно. Швидка приїжджає, всіх завозить до лікарні, обстеження, і протягом тижня вся сім'я здорова і неушкоджена повертається додому. І всі, хто дивилися на цей розбитий автомобіль, казали, ну, як у нас кажуть, ви в рубашці родилися, правда? Це чудо, що ви живі, тому що від автомобіля нічого не залишилось. Чудо, правда? Чудо. Ці два приклади, які я вам розповів, вони вказують на дуже частий підхід наш до чудес. Що таке чудо? Це надзвичайна дія Господа Бога, яка зберігає, яка рятує людину від нещастя, правда, або в потребі. І ми в цих всіх випадках можемо спостерігати, як в надзвичайний спосіб Бог обдаровує людину, Бог дає їй дар. От якби ми були на шлюбному бенкеті, ось в Кані Галілейській, ми б також, напевно, як ті люди багато б говорили, правда, про вино, яке Ісус поставив на столі. Ми б, напевно, як староста казали, чому ж ти, хазяїн, заховав це вино, правда, на сам кінець? Так, це було там чудо. Але не про чудеса будемо говорити. Ісус зовсім інакше підходить до чудес. Він трактує чудо як слово, яке є скероване до нас. Його це втручання є завжди запрошенням до розмови з ним. Богові йдеться, дорогі, в чудесах про зустріч з ним. А чудо є лише запрошенням до цієї зустрічі. А ми дуже часто з вами задовольняємося тільки даром, який отримуємо в чудесний спосіб. А того, хто дав цей дар, того, хто спричинився до цього дару, ми його не помічаємо, ми про нього дуже швидко забуваємо. Ми не хочемо розшифрувати значення слова, яке він до нас керує.
От задаймося в тих, власне, розповідях, які я вам на початку навів. От мати, яка просила про здоров'я для хворої дитини. Так, поліпшення настало, дитина одужала. Золотий ланцюжок так був повішений на стіні, на стіні у храмі. Але таємницею залишилося, наскільки цей дар для цієї жінки, який вона отримала, зцілення своєї хворої дитини, наскільки цей дар став початком ближчої зустрічі цієї жінки і Господа Бога. Наскільки стала сильніша її віра і довіра. Наскільки вона Бога поставила в своєму житті на першому місці. Молоде подружжя. Задаймося запитанням, чи подякувало Богові за зцілення? Але, можливо, і так, тому що зрозуміли, правда, надзвичайний спосіб. А задаймося другим запитанням, чи живе це подружжя свідомістю подарованого їм життя? Чи їхні серця на щодень переповнює подяка за кожний новий день життя, подальший? Чи довіру Бога видно в їхньому житті? Це те, що має настати після чуда. Повернімося до Євангелія. Йоанн, свідок чуда в Кані Галілейській, занотував дуже гарні слова. Ісус славу свою виявив, і повірили в нього його учні. Чого нас вчать учні? До чого нас спонукають? А до того, що вони не залишилися споглядати тільки дар. Вони не залишилися тільки цінувати той дар. О, вино розмножив. Добре! І свято відбулося, правда? І на молодих ніхто не гнівався, що не в відповідний спосіб приготувались. Ні. Апостоли не споглядали на той дар, а вони свій погляд скерували на того, хто цей дар дав. Після цього чуда апостоли, правда, скерували свій погляд на Ісуса Христа, на той, хто є причиною дару. Тому що чудо, яке Ісус робив, це частина Його проповідницької місії. Але ці чудеса, вони повинні скеровувати людину до глибшого поєднання з Богом.
Так і сьогодні повинно відбуватися. Кожне чудо, кожне втручання Бога в наше життя – це не що інше, як Божий заклик, скерований до нас. Людино, не на чуде, не на чуді концентруй свою увагу, зосереджуй свою увагу, а на мені, котрий тобі цей дар дає. А нас захоплює дуже часто тільки чудо. При такому сприйнятті чудес легко зрозуміти їхній такий суспільний вимір. Чудеса Божі, вони завжди мають на увазі добро. Не тільки людині, якій вони були зроблені, але також і іншій групі людей. Через чудеса Бог говорить до тих, яких безпосередньо збагачує, тобто яким безпосередньо робить чудеса, до всіх, які є свідками цих чудес, або до всіх, які про ці чудеса чують. Наскільки, задаємося запитанням, моя віра стає сильніша, коли я почув або почула, що для мого знайомого або моєї знайомої, або для сусідки Бог зробив щось надзвичайне? Наскільки моя віра змінюється? Наскільки моя довіра до Бога стає сильнішою? Наскільки я починаю Бога ставити в своєму житті на першому місці? Якби, дорогі, наш підхід до чудес завжди враховував мову Бога, що Бог мені хоче сказати, що Бог до мене в, це, в, це, в цьому чуді промовляє, то, повірмо, чудес набагато більше було в сьогоднішньому світі. А оскільки ми не розуміємо цієї форми промови Бога до нас, Він дуже часто нею не користується через це. Немає чудес. Бо людина не бачить, хто за чудом стоїть. Що через чудо має статися у моєму житті. Якщо чудо, дорогі, є тільки сенсацією або таким залатвленням справ у Бога, то не потрібно дивуватися, що ми так рідко маємо справу з чудесами. Адже Бог – це не золота рибка, як ми звикли, да, казочка є така, і не чарівна паличка. Бог прагне через чудо нас наблизити до себе. Якби після чуда, яке Бог робить, а Бог робить, невтомно робить чудеса у нашому житті, якби після чуда ті, які були свідками чудес, або безпосередньо це чудо сталося в нашому житті, ми б повірили в Христа, як це зробили учні в Кані Галілейській, повірмо, чудес було б набагато більше, ніж зараз є. Їх би було стільки, як за часів Ісуса Христа.
Тільки люди не на те звикли споглядати. Ми живемо в споживачко, в споживацькому світі, де здібні отримувати, але не здібні бачити того, хто цей дар дає. Ми не вміємо бути вдячними за той дар. Ми не вміємо, правда, цінувати того, хто цей дар дає. І в цьому є суть проблеми. Це не Бог, дорогі, не хоче робити чудес. Це люди не хочуть розуміти так, як Він цього прагне. Бо більшість людей готові клопотатися про дари, тільки б не чути або не почути, що від них очікує Бог. Простий маленький експеримент. Коли ми даємо дітям подарунок, що ми від них очікуємо взамін? Подяки, правда? Ми вчимо подякуй. Ми очікуємо того, що дитина буде вдячна через свої вчинки для мами, для тата, правда, за ті дари, яка вона, які вона отримує. Але ми є діти Божі. Бог є нашим батьком. Він також очікує від нас вдячності. Він також очікує від нас співпраці. Він також очікує від нас поєднання з ним, щоб ми чули, що він хоче через той або інший дар нам сказати. У житті, дорогі, кожної людини мають місце чудеса. Але, на жаль, небагато хто трактує їх як запрошення до розмови з Господом Богом, як запрошення до життя з Ним у єдності, як запрошення до того, щоб Бог був в моєму житті на першому місці. Просімо, щоб, власне, через це чудо, перше чудо в Кані Галілейській, в якій Христос знову, є, знову являє себе як Бог, як той, хто є Сином Божим, як той, хто є тим очікуваним Месією, щоб ми, споглядаючи те, що Бог робить в нашому житті, могли ставати сильніші у вірі, сильніші в довірі, сильніші у співпраці з Ним в сучасному світі. Адже світ сьогодні потребує святих людей. А де їх узяти? Дорогі, ми з вами є на тій дорозі святості. І наскільки Бог в нашому житті займає відповідне перше місце, настільки ми проявляємо, що ми є діти Божі, настільки ми зростаємо у святості, і настільки тією святістю можемо захоплювати тих, котрі ще не знають Христа. Амінь.